Ну що ж, народ, ви не повірите. Російська Федерація засудила так звану С В О С Ш А проти Венесуели та викрадення їхнього президента для суду, якого вивезли до Америки, Мадуру вивезли до Америки. Вони заявили, С Ш А вчинили акт збройної агресії проти Венесуели. Це викликає глибоку стурбованість і занепокоєння, говорять в Росії. Також вони додали, що Венесуела має право сама визначати свого, свою долю без будь-якого деструктивного, а тим паче більш, е, як би сказати, військового втручання зовні. Ви розумієте? Ви вдумайтеся в цей цинізм. Е, чомусь сама Росія не бачить, що вона робить, куди вона втручається, да? Е, в Молдавію, Придністров'я, в Грузію, да? Е, в Чечню, в Україну насамперед. В Україні вже чотири роки. Україна має ж право сама визначати свою, якби, долю. Отак Росія поступила з Венесуелою. Венесуела підтримувала Росію і підтримувала збройну агресію проти, проти України, проти нас. І отримала те, що отримала. Росія її просто кинула.